Лучкову Олександру Федоровичу, міському голові міста Семенівка. І тему, яку ми будемо з вами мати нагоду прослухати, проблеми реформування адміністративно-територіального устрою в Україні та перспективи міста Семенівка та Семенівського району. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники науково-практичної конференції. Я з вдячністю прийняв запрошення Володимира Михайловича прийняти участь в роботі конференції. Для мене, як для практика, як для керівника Семенівської територіальної міської громади, прийняття рішення про участь в даній конференції було прагматичним. Я сподівався і, в принципі, отримав інформацію про те, куди буде прямувати Україна надалі і що це дасть регіонам, районам, містам і селищам. Тобто безпосередньо тим населеним пунктам, де живуть люди. Семенівка є найпівнічнішим містом районного значення нашої України. Є центром Семенівського району адміністративним, соціально-економічним, культурно-політичним. Семенівський район межує з Стародубським та Климівським районом Брянської області. За довгі роки свого існування, а і гідроніми, які мають далеко до слов'янське коріння, і дані археологічних досліджень показують, що життя на території Семенівського краю або на тій території, де зараз знаходиться Семенівський край, не переривалось на протязі кількох тисячоліть. За цей час ми були в складі і Давньоруської держави, і Татаро-Монгольської держави Золота Орда, і в складі Великого князівства Литовського, і в складі Речі Посполитої, і в складі Московської держави, а потім в складі і другим за кількістю населеним пунктом Стародубського козацького полку як адміністративно-територіальної одиниці України козацької доби, потім в складі Російської імперії, УРСР, СРСР і сьогодні в Україні. За ці часи було безліч адміністративних і адміністративно-територіальних реформ. І от саме з цієї точки зору мені було дуже цікаво побачити, куди рухається держава, куди рухається область і де будемо ми. Спочатку я вважав, як людина, яка має 23 роки стажу роботи в державних органах влади та місцевому самоврядуванні, що 20 років ведуть розмови про адмінтериторіальну реформу. Це чергова страта, чергове коло, яке, в принципі, призведе до того, що нічого не буде змінюватися. Але, отримавши запрошення на конференцію і розпочавши дослідження матеріалів, я побачив, що зовсім це не так. Ну, перш за все, я почав з вивчення Конституції, політичного словника. В політичному словнику сказано адміністративно-територіальний устрій – це поділ держави на окремі території з метою державного управління. Друга реформа – це поступова зміна не революційним, а еволюційним характером покращення тієї системи, яка є.
Подивимось Конституцію. Сьогодні в нашій Конституції, яка діє і є основним законом нашої держави, чітко визначено стаття 133 і 132 адміністративно-територіальний устрій України. Держава, область, район, місто, сільська рада, село. Є механізми фінансування, закріплені в Конституції, є розподіл гілок влади, державне управління, місцеве самоврядування, є принцип додатковості місцевих бюджетів в разі їх несамодостатності, і є механізм закладений, якщо потрібно, коригування адміністративно-територіального устрою. В Конституції говориться про те, що єдиним джерелом влади України є народ, а від імені народу можуть управляти державою органи виконавчої влади, президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, органи місцевого самоврядування. В разі необхідності в установлений Конституцією та законами спосіб мають право вносити зміни до Конституції. Другий документ, який я подивився, це послання президента України до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України у 2012 році, де є окремі розділи, в яких розписано і сказано, що метою української держави є в період до 2020 року провести модернізацію в цілому державного механізму і в тому числі регіонального будівництва, тобто адмінтериторіального устрою. Далі там є посилання на концепцію побудови заможного суспільства, розвитку держави, де в принципі встановлюються інші терміни 2012-2014. Там чітко виписуються механізми, що потрібно враховувати при проведенні адміністративно-територіальної реформи, які принципи повинні бути покладені в встановлення кордонів адміністративно-територіальних одиниць тощо. Наступним чином подивився потім інтернет. Інтернет рясніє дуже різними статтями, матеріалами, зовсім діаметрально протилежного напрямку. Ну, зокрема, в газеті «Дзеркало тижня» за 2011 рік дається на той час інтерв'ю міністра житлово-комунального господарства і регіонального будівництва Близнюка, де він каже, що адміністративно-територіальна реформа буде проведена в державі у 2013 році. А основою для проведення цієї реформи буде закон 2013 року про державний бюджет України на 2013 рік. Далі там є така цікава фраза, що реформа, мабуть, буде проводитись методом пряника та батога. З одного боку, ми будемо проводити державні слухання громадське, з іншого боку, держава буде приймати всіх важелів для того, щоб це відбулося. Ну, інтернет є інтернет. Думки бувають різні. Потім я поцікавився, чи на рівні району якісь матеріали є на рівні районної влади, державної виконавчої, самоврядної на рівні районної державної адміністрації. Мені показали рішення Чернігівської обласної ради від вересня 2012 року, яке називається про затвердження схеми планування території з додатком. В цьому додатку, розробленому інститутом Дніпроміста, науково-проєктним інститутом, передбачається на період до 2030 року теоретично На базі Чернігівської області зробити укрупнення існуючих районів, як міжрайонних осередків, і зробити 5 районів, в тому числі Семенівський район, згідно цього документу, на перспективу може разом з Коропським увійти до складу Новгород-Сіверського округу міжрайонного. Потім я взяв статистику. Статистику змін динаміки населення Семенівського району та міста Семенівка. Ну, Семенівська волость була утворена у 1808 році у складі Новозибківського повіту Чернігівської губернії. І проіснувала до 1917 року. У 1919 році і по 1926 рік Семенівська волость Новозибківського повіту входила до складу Гомельської губернії Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. У 1926 році, згідно постанови загальносоюзних органів, органів українських і білоруських, бо кожна з трьох республік претендувала на нашу територію. Місто Семенівка було на той час селище міського типу єдиним населеним пунктом від колишнього Стародубського полку, яка відійшла до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Крім того, замість Семенівки на півдні нашої країни Росії було як компенсація предоставлено територію в декілька разів більше за площею. Є документ, який розповідає про те, що акт інвентаризації передачі Семенівської волості до складу України. Там сказано, що територія Семенівської волості склала 500 квадратних кілометрів, а населення трошки більше 40 тисяч. Після цього подивився документ, проект концепції про проведення реформи адміністративно-територіального устрою в Україні, яка була розроблена при президенті Ющенкі. І, в принципі, на сьогоднішній день я так зрозумів, що всі основні моменти цієї концепції збережені. По тій концепції сказано, базовий рівень – це громада. Громада об'єднує, якщо брати в просторовому плані, не менше 400 квадратних кілометрів території, якщо брати в кількісному складі, не менше 9 тисяч населення. Там даються різні критерії від центра громади до крайнього населеного пункту 15 хвилин повинна їхати пожежна команда, до 30 хвилин швидка допомога і так далі. Далі йдеться район. 60 тисяч, об'єднання кількох громад, здатність платіжна і так далі. От, в принципі, з цих постулатів я наклав дані. А як же Семенівка і Семенівський район виглядає? У 1988 році, за даними енциклопедичного довідника Чернігівщина, по Семенівському району було 28 тисяч жителів. На сьогоднішній день, за даними статистики, відділу статистики в Семенівському району, без сотні населення Семенівського району складає 19 тисяч, 28 тисяч, 19 тисяч. Тобто за 24 роки було втрачено майже 25% населення.
Якщо брати сільські населені пункти, на сьогоднішній день в склад Семенівського району входить 76 сільських населених пунктів місто Семенівка. Із 76 населених пунктів зовсім немає населення, тобто 0, 10 населених пунктів. Кількість населених пунктів, яких населення складає від 0 до 50 жителів, 36. Взагалом 46 населених пунктів 76 сіл Семенівського району має кількість від 0 до 50 жителів. Тому, безумовно, наскільки я розумію, в основі реформи буде демографічний принцип. На жаль, населення скорочується як в цілому в Україні, так і по регіонам. Якщо 20 років тому назад, дякую за увагу, наскільки я розумію, адмінтериторіальна реформа буде, буде вона незабаром, і прохання до тих, хто буде її проводити, враховувати інтереси людей. Бо саме від вдалого проведення адміністративно-територіальної реформи залежить в тому числі і майбутнє Семенівського краю. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. У кого є запитання, будь ласка.
А якщо можна запитання, Олександр Федорович, ну а якщо все ж таки говорити про критерії, зрозуміло, що так чи інакше базовим буде і залишатиметься територіальна громада. Отже, якою має бути територіальна громада, на вашу думку?
Ну, якщо говорити про Семенівку, то, наскільки я розумію, Семенівка залишиться А. Центром територіальної громади. Б. Враховуючи те, що на протязі століть напрацьована інфраструктура транспорту, закладів обслуговуючих, Семенівка, скоріш за все, залишиться і центром або району, або волості, тобто об'єднання територіальних громад. Все. Це якщо про Семенівку.
Дякую.
У кого ще є які запитання? Дякуємо вам.
Дякую за увагу.